Колись у дитинстві я дуже полюбляв різні мульти, фантастичні фільми та комедії, хоча зараз не сильно щось змінилося. Однак тоді в мене було одне прохання до моїх родичів – не показувати мені фільми жахів. Я пам'ятаю, як ми з татом дивилися фільм «Війна світів» з Томом Крузом, і десь посередині фільму я заплакав та попросив його вимкнути це кіно, тому що мені було дуже страшно. Проте до 8 класу я не мав бажання дивитися щось цього жанру, і потім відкрив для себе цей світ, який мене дуже здивував. Що ж такого у фільмах жахів і чому я більше розчарований зараз, ніж полюбляю цей жанр? З вами Lorkit, і ми починаємо. Одразу хочу сказати, що я дуже сильно боюся всяких скримерів, жахливих моментів і тому подібне. Тому я дуже добре пам'ятаю свій перший жахливик, який я подивився від початку до кінця. Це «Закляття» 2013 року. Його я подивився поруч з кращим другом у шкільному таборі. Ми тоді були у Мукачево, у якомусь котеджі, а на дворі була вже ніч. Атмосферка для першого фільму жахів просто ідеальна. Тому для мене цей фільм досі найстрашніший з усіх, але пройшов десь тиждень після перегляду і мені захотілося ще. Я не розумію чому, але я почав дивитися ці фільми для того, щоб мені стало страшно. Звучить досить дивно, але чомусь мені при переляку ставало дуже весело. І я розумію, що це дуже парадоксально, але так було не тільки в мене, а й у моїх знайомих та друзів. І тут дуже важливо, щоб у такій ситуації поруч з тобою були твої друзі, тому що ми, наприклад, дуже багато жартували, тому навіть момент переляку для нас супроводжувався сміхом. Але ми дивилися зазвичай якісь фільми про демонів, містичні події і таке інше, а це далеко не все, що може дати цей жанр. Напевно, найбільш скучний для мене, але досить популярний піджанр фільмів жахів – це боді-хорори. Фільми, в яких страх викликають дуже жахливі знущання над тілом людини. Найпопулярніші приклади таких – це «Чужий» та «Людська багатоніжка». Перший мені також показав тато, коли мені було десь років 11, і та сама найвідоміша сцена на кухні була ще дуже довго у моїй голові. Але чому я вважаю цей піджанр дуже скучним? Напевно, через те, що я дуже вимогливий до фільмів у плані сюжету. Я розумію, що фільми жахів – це взагалі не про сюжет, але деякі дійсно цікаво дивитися. І так, фільм «Чужий» – це легендарний фільм, який дивилися навіть ті, хто жахи не люблять, але тому я і вважаю його більше фантастикою. А вже ж це лише мої враження та думки, тому не треба писати, що я просто його не зрозумів і це шедевр.
Просто не моє. Також для багатьох цікаво дивитися такі фільми, як «Піла», і це також дуже культова та легендарна серія фільмів, яка налічує аж 10 частин. Буду чесним, я дивився лише восьму, і мені теж не до вподоби такі проекти. Просто для мене головне у цьому жанрі, щоб було страшно. А це вже більше трилер, і напевно такі фільми мене більше всього вводять у непорозуміння. Між фільмами жахів і трилерами досить маленька грань, яку дуже часто не бачать самі режисери. Я бачив дуже багато таких фільмів, де ти хочеш подивитися жахливик, а отримуєш трилер, який більше змушує задуматися над фільмом, а не намагається тебе налякати. І це не зовсім погано, просто ти дивишся не те, що хотів. Дуже часто такі фільми називають психологічний фільм жахів, а це вже більш цікавий піджанр. Перший такий фільм для мене був «Палата». Це дійсно дуже цікаве і неприємне кіно, але для такого жанру це навпаки круто. Але я знову не зміг зрозуміти, де у фільму жахів, власне, жахи. Ще досить поширений такий піджанр, як слешери. Зазвичай такі фільми про якогось маньяка, який напав на групу студентів чи просто друзів. Причому такі фільми дуже популярні, хоча це і схоже більше на якийсь трилер-детектив. Я гадаю, що всі чули про такі слешери, як «Крик», «П'ятниця 13», «Хеллоуін» та «Кошмар на вулиці В'язів». Це досить культові фільми жахів, і хоча б один з них ви повинні знати. Більшість з них почали свої серії фільмів ще у 80-х, і деякі мають вже по 5 чи більше сиквелів. Мій улюблений – це «Хеллоуін», фільм про Майкла Майерса, вбивця, який за всю серію фільмів не сказав ні слова, непереможний маньяк, який завжди повертається. В принципі, можна було б всі 8 сиквелів назвати «Хеллоуін. Повернення», і нічого б не змінилося. Але в цілому я не фанат такого піджанру, мабуть, тому що я за своє життя подивився дуже багато детективних серіалів, і вбивцями мене вже не здивувати. Хоча розумію, що такі фільми дивляться зазвичай для того, щоб подивитися, як маньяк всіх убиває. Взагалі фільми жахів досить нішевий жанр кіно, тому що його легко знімати. Якщо подивитися на бюджет таких фільмів, то можна побачити, що це, мабуть, найдешевші фільми у розробці. Тому багато студій вирішили, що на цьому можна легко заробити. Одна з таких – це студія Blumhouse. Ви, напевно, чули про цю студію, бо саме вони зняли «Астрал», «Спліт», «Хеллоуін» та «Паранормальні явища», і в більшості цих фільмів був дуже малий бюджет. Для порівняння, бюджет фільму «Астрал» 1,5 мільйони доларів, а касові збори майже 100 мільйонів. Непогано, так? А що ви скажете про паранормальні явища? Бюджет першого фільму 215 тисяч доларів, а касові збори майже 200 мільйонів. Я гадаю, що ви вже зрозуміли, що я мав на увазі під нішевим жанром.
Однак через такі феномени, як ці, багато хто вирішив, що це 100% спосіб заробити. Проте від цього страждає якість фільмів, а через це і складно знайти дійсно цікаве кіно. Бувають і високобюджетні фільми жахів, але на такі ризики йдуть дуже рідко, тому що прибуток буде дуже малий, якщо враховувати бюджет цього фільму. Гарним прикладом буде фільм, про який я вже згадував, «Війна світів», який мав бюджет 200 мільйонів доларів, а збори сягали приблизно 500 мільйонів. Це дуже середній результат для будь-якого фільму, а тим паче для фільму жахів. Також дуже відомий піджанр фільмів жахів – це фільми про зомбі, і тут вибір дуже великий. Що серіали, що фільми про зомбі досить популярні, але я зовсім не розумію, що всім так подобається. Та ж сама «Оселя зла» та «Війна світів» були для мене страшними, але коли мені було десь років 10. Трохи подорослішавши, зрозумів, що такі фільми завжди роблять одне і те саме. Тому найкращий фільм про зомбі – це «Зомбіленд». Дуже рекомендую усім, хто не люблять фільми про зомбі, так само як і я. Сатирична комедія у стилі фільмів про ходячих, яку дуже легко дивитися та ще й з гарним акторським складом. Не фільм, а казка. Але якщо говорити про весь жанр жахів, то з кожним роком мені все складніше знайти якийсь фільм, який був би дійсно дуже страшний. Єдині фільми, які мене ще цікавлять, це «Всесвіт закляття», про який я вже згадував. Туди входять фільми «Закляття», фільми про куклу Анабель та спін-оффи про монахиню і Лаярону. Всі ці фільми я дивився по декілька разів, і всі вони, крім Лаярони, змогли мене налякати. Якісь більше, якісь менше, але я все ж таки знайшов той жах, який я шукав у цьому жанрі. А вже ж, це все завдяки скримерам та крутій атмосфері. Я знайшов свій піджанр жахів, але, на жаль, з кожним роком все менше і менше фільмів, які можуть мене здивувати. І це найбільша проблема цього жанру. Нові фільми вже не викликають напруги, немає тієї атмосфери, яка вганяє тебе у стрес, як це було зі мною при перегляді фільму «Мертва тиша». Цей фільм 2007 року, але може налякати набагато краще, ніж будь-який жахливик останніх років. І так, в ньому теж є кукла, як і у багатьох фільмів жахів, але при перегляді мені було дійсно моторошно. І так само при перегляді фільму «Дім воскових фігур», який мені колись порекомендував тато. Чомусь старі фільми жахів набагато страшніші, ніж сучасні, а це може означати, що цей жанр деградує. А вже ж, подивитися такий фільм з друзями можна, але наодинці вже не так цікаво. Тому для мене з кожним роком цей жанр помирає, і напевно з цим нічого не зробити. Насправді я великий фанат жахів, і мені дуже подобається, як зараз Netflix намагається відновити популярність цього жанру своїми серіалами, які дійсно дуже круті, але про фільми таке казати складніше.
Може, щось цікаве я пропустив, тому буду дуже радий, якщо напишете у коментарях найстрашніший фільм, який ви дивилися. А також можете підписатися на цей канал та поставити лайк цьому відео, якщо воно хоч трохи вам сподобалося. Дякую вам за перегляд, побачимось.